Друзі, всіх вітаю! Маю я в своїй колекції кімнатних рослин ось таке чудо. Це Сенеціо Крила янгола або хрестовник Крила янгола. Ну, якщо подивитися на цю рослинку, то одразу не скажеш, звичайно, що це хрестовник, тому що дуже відрізняється, так? Ось, рослина ця у мене тільки два місяці, тому багато саме от про неї я не можу розповісти. Але я хочу розповісти про її розмноження. Чому? Тому що, друзі, коли я отримала цю рослинку, я не одразу побачила, побачила через декілька днів, вона заражена іржею. Ну, це серйозне таке грибкове захворювання. Звичайно, якби так, ну, по-правильному, я мала б віддати цю рослину, повернути собі кошти, ну, ми розуміємо, так, але, але іншої пропозиції цієї рослини я просто ніде не знайшла, ну, от ніде, немає. А я дуже її хотіла, тому вирішила залишити. І ось увесь цей час вона в мене в карантині, тобто знаходиться далеко від інших моїх рослин кімнатних, кімнатних і тих, що я перетримую просто до е, наступного посадочного сезону, так? Ось вона в мене окремо, борюся я із цією ржею, я не бачу вже ніяких ознак цього захворювання. Коли я її отримала, в неї були великі ось такі і більші, дуже красиві листочки, вона така, як, ну, як вушка кролика, м'якенька-м'якенька, і такого срібного кольору, дуже красива, і вже в дорослому віці вона дуже красиво виглядає. Ось, ну і, до речі, привіт продавцеві великий, звісно, <laughs> неприємно, коли за великі гроші ти отримуєш хвору рослину. Ну, не про це, добре. Ось, і тоді я вирішила, що мені потрібно дуже терміново її розмножити, тому що, ну, хто знає, від іржі рослина може і загинути насправді. Ось, і в неї було декілька ось таких невеличких розеточок, ось як ця, бачите? Ось я їх відщипнула і висадила. І висадила я їх дуже по-різному. Я поставила у воду один, один помістила в агроперліт і один у ґрунт. Універсальний. І ось я хочу саме показати про результати цього вкорінення, тому що, друзі, я цю інформацію ніде не знайшла. От просто. Є тільки там іноземною, і то там більше про просто люди там у захваті <laughs> просто від цієї рослини показують їй свої дорослі. Дійсно, я так розумію, що від розміру горщика залежить її габарити її, і листя може оце достигати тридцять сантиметрів. Уявіть собі, яка краса. Дуже красиво це виглядає у міксах, тому що влітку цю рослинку можна висаджувати у відкритий ґрунт або тримати на вулиці в горщику, або висаджувати у відкритий ґрунт. Ось тільки що вона холоду і морозу не переживе. Це можна тільки влітку робити. Ось так, це все, що поки що я про неї знаю. А зараз покажу, як же вкорінювались мої череночки. Ось так, друзі, я вкорінювала у воді, дивіться. Я зараз дістану. От, до речі, всім рекомендую такий спосіб вкорінення. Бачите, на стаканчик одягається фольга, робиться по діаметру череночка отвір, і тоді в нас водичка не випаровується, і ми дивимося і можемо контролювати. Так, зараз я покажу вам. Ось, ось такі корінчики наросли за півтора місяці. Бачите, яка краса. Ось так. Це вже рослинка готова, я думаю, до висадки буду висаджувати. Ось недавно я поставила також у водичку. Ось дивіться, там тільки ось камера моя, ну що ж таке? Тільки починають, зараз наведу, тільки починають он з'являтися корінчики, так видно. Так, і далі. Повторюю, що <laughs> просто хочу показати результати вкорінення, тому що якщо комусь буде потрібна ця інформація, друзі, ну її просто, просто неможливо знайти. Ну, не знаю, може це така нова рослина, що поки що вона не розповсюджена, не популярна, можливо, її ніхто не вирощує, тому що вона якась там вибаглива. Так, зараз подивимося, що в нас тут. Ага, так просто і не витягнеш. Зараз, друзі, секунду. Так. Що однією рукою доводиться. Зараз глянемо. Який результат у нас получився в перліті? Ага, ну от самий шикарний, де подивіться, самий шикарний результат получився у перліті. Коренева вже прямо така величезна, ось на такій маленькій рослинці. Ось. Також буду висаджувати. Ґрунт ось такий беру для кактусів, так як це у нас хрестовник.
Ось, результат шикарний, получився самий кращий у перліті. В воді також непогано. А ось в ґрунті, друзі, подивіться, воно якесь таке незрозуміло, живе, не живе. Ну ось, ось цей, бачите, листочок, наче живенькі, ці не такі. Не зрозуміла. Ось поки що коріння тут немає, тому я не буду його і доставати, щоб дивитися. Тут поки що нічого немає. Так що далі буде, буде стояти він в цьому ґрунті. Ну, далі будемо дивитися. Ну, ось, друзі, вийшло у мене таке відео. Можливо, комусь ця інформація буде корисною, якщо хтось захоче вирощувати ось таку красуню. Ще раз хочу повторити, дуже багато я про неї ще не знаю, я за нею спостерігаю. І знаходиться вона ще в карантині, хоча я ж говорила, що ось тут на нижній частині листочків, оцих великих красивих, були такі помаранчевого кольору плями, такі кружечки. Було дуже некрасиво, на жаль, довелося видалити ці красивезні великі листя. Ну, я сподіваюся, що все ми подолаємо, все буде добре. Ну ось, дякую всім за увагу, друзі. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте вподобайки моїм відео, якщо вони вам подобаються. Будемо разом вирощувати красу.